Винограда не шкодуємо, воду ми не закриваємо. Ми закриваємо компот з винограда. Він буде у нас концентрований. Ми завжди зможемо його розвести просто водою. Сюди додамо цукру, лимонної кислоти, зальємо кип'ятком і вкушкаємо. З винограду можна зробити сок, але для цього потрібна соковижималка. Можна зробити вино, теж потрібна соковижималка. А можна просто ось так скласти ягоди, помиті, очищені, до таких хвостиків. Я додаю по чайній ложці лимонної кислоти. Стаканчику цукру.
Кипає вода ключом і закриваємо.
Хочу побачити, як себе почуває мій компот. Колір рожевий, цукор розчинився під трьома одіялами.